Загальнонаціональний диктант єдності. Ми сьогодні дізнаємося, яку роль Тернопільщина відіграла у створенні писемності, особливо в нашому краї.
На території Русі писали згідно даних чертами резами до прийняття християнства. Після цього вже впроваджується кириличне письмо і одночасно ще існує глаголиця. Але в наших безпосередньо фондах знаходяться матеріали, і в експозиції ви можете побачити, я зверну вашу увагу на ці предмети. Це матеріали, які відносяться до 12-13 століть і знайдені під час археологічних досліджень. Найдавніша писемна книга з території нашого краю, села Антонівці, колишнього Шумського району, це «Апостол». Я підготував невелику таку експрес-виставку, присвячену родині Барвінських. Започаткував і заснував в 1886 році Руську історичну бібліотеку.
Подія вже яка стала не просто перевіркою грамотності особи окремої, а подією національного характеру. Теоретично можна якось погрупувати часи, чи періоди, чи етапи розвитку мови. Наприклад, український знаменитий мовознавець Харківської школи Юрій Шерех-Шевельов, мову, він виділив шість етапів у розвитку української мови. І ці етапи: протоукраїнський, 6-11 століття, давньоукраїнський, 11-14 століття, ранньоукраїнський, 15-16 століття, середньоукраїнський, середина 16-го, перші роки 18 століття, пізньосередньоукраїнський, 18 століття і сучасний, який ведеться, дивно, від 18 століття і донині. Він починається 1792 роком, коли було видано Енеїду Іваном Котляревським.
Дороги України — переплутані нитки любові. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом.
Переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Дякую.
Радіодиктант національної єдності ми написали.